Пане Романе, при всьому цьому я хочу процитувати одну людину. США і Україна приречені бути стратегічними партнерами. Коливання, які ми зараз переживаємо, є наслідками суб'єктивного фактора, присутнім певним особам. Від Буша до Трампа велика дорога. Це різні люди, як від Кравчука до Зеленського. А партнерство залишається. Це важливо. Так, можуть бути різні суперечки і навіть конфлікти. Нагадаю, що нинішня дружба між Ізраїлем і США двічі пройшла моменти таких розривів. Багато хто думав, що відносини держав не відновляться, але відновили. І нам у цій ситуації нікуди діватися. Україна зацікавлена в партнерстві із США і навпаки. Знаєте, хто це сказав?
Ну, я сам би підписався під цією фразою.
А це є ваші слова, якраз я цитую вас. Так, 100%. Це ваші слова. Тоді можна до вас, це просто маленька, я чому до це звернувся, тому що ми казали з самого початку, що в Україні цвіте хвиля керованого антиамериканізму, саме керованого. І ми це спостерігаємо. Ну, тому що дуже легко свої провали, помилки і рішення, які призвели до катастрофічних наслідків, намагатися списати, що це не ми помилилися. Це наші от партнери такі. Постійно вони погані. Теж легко волати. Байден, чому не в НАТО, а не самим змінювати армію під стандарти НАТО? Це ж варто запитувати, де наші ракети, а не створювати свої ракети. І от в цьому запитанні в мене є до вас, в цьому тексті в мене є до вас запитання. Як ви вважаєте, а чи є можливість змінити партнерські стосунки зі Сполученими Штатами під час Трампа, скажімо так, виключно на прагматичному підході? Чи все ж таки треба чекати наступної зміни влади в Сполучених Штатах або кардинальної зміни в парламенті США, де теж влада, це ж зовсім інша ситуація, там демократія збалансована, де якщо влада перейде до демократів, а таке зараз вже прогнозує багато хто з експертів на тлі подій, які відбуваються зараз, то це може бути зміна справді полярності відносин до України. І Україна знов може стати тим партнером, яким і була останні роки.
Перше, 76% американців не підтримують Трампа в його риториці по відношенню до України. Його підтримують тільки 4%. Це треба розуміти чітко, американське суспільство на боці України. І тому абсолютно чітко можна стверджувати, як американське суспільство, так і українське тяжіють одне до одного. І я можу лише повторити, Україна і Сполучені Штати Америки взаємно приречені, зацікавлені на союз, на взаємовідносини, ділові взаємовідносини, на розвиток цих взаємовідносин, навіть на воєнно-політичні союзи. Зверніть увагу на таку річ. От про що б не говорили, Все рівно все зводиться до російсько-української війни. І що б там не казав Джефрі Сакс чи хтось інший, все рівно все зведеться до російсько-української війни. Бо ще починаючи з 2014 року розумні люди казали, це не лише російсько-українська війна, це війна континентального, глобального масштабу. Я можу лише процитувати <clears throat> багатьох, хто казали про те, що ця війна торкнулася всіх держав світу без винятку. У людства на сьогоднішній день є дві дороги. Розуміючи, що на сьогоднішній день вже майже завершено формування осі зла, але так і не прийшли до тяму демократичні держави і не сформували коаліцію демократичних держав. Це питання номер один. І я не один раз казав про те, що таким прообразом міг би стати Рамштайн, йому треба просто політичний союз, а це технологічна складова, і в рамках цієї сили розгромити те, що називається Рашистан. В умовах, які на сьогоднішній день складаються, Сполучені Штати, як ми знаємо, зовсім скоро будуть проводити довибори. І, наприклад, у мене вже ніякого сумніву немає, що республіканці можуть втратити більшість і в Сенаті, і в Палаті представників, бо вона, як ми знаємо, мінімальна, що там, що там. І не випадково сьогодні, коли голосувався уряд, адміністрація Дональда Трампа, то там лише перевага голосів спікера, тобто віце-президента, давала можливість отримати більшість, ну, мені здається, по двох. А по більшості перевага там було в два, в три голоси і таке інше. Це яскраво свідчить про те, що Америка вагітна змінами, які стосуються цієї політики, яку сповідує Дональд Трамп. Вона економічно архаїчна, бо Пітер Наварро є прихильником до кейнсіанського моделі економіки, а це економіка так званого націоналізму, вона ні до чого доброго не приведе, бо всі розуміють, що сучасна економіка має бути відкритою. Ну, хоча би треба звернути увагу на те, як Ден Сяопін розвернув тоталітарний Китай і чому він почав розвиватися так бурхливо. Тому економіка має бути відкритою. Сполучені Штати Америки, очевидно, завдяки Дональду Трампу отримають серйозну прививку від такого архаїзму і економічної політики, і соціальної політики, і зовнішньої політики, і так далі. Трагізм ситуації полягає тільки в тому, що в цих умовах Україна воює, а проливається кров. І тому надважливо в нинішній ситуації оці уроки, які проходить Вашингтон, щоб вони були компенсовані європейською системою.
Європейці з величезною швидкістю набирають обороти. І це дуже важливо, важливо насамперед і для Європи, але в тому числі і для України. Важливо в цій ситуації, щоб Європа не відверталася від Сполучених Штатів Америки і в тому числі продовжувала діалоги з Дональдом Трампом, так як і важливо Україні. Але це та робота, яка потребує дуже глибокого підходу, системного підходу, спілкування не тільки на рівні перших осіб, а системного на рівні міністрів, на рівні технологічному, тобто апарату. Не випадково ж у тій статті Гідеона Рахмана, про яку я казав, до речі, це повторив і Джефрі Сакс у інтерв'ю, яке він давав Фьодору Лук'янову для Росія 24, що в Вашингтоні у більшості своїй, якщо взяти середню ланку, то навіть державна машина повністю на боці України. І це говорить про те, що Трамп є Трамп, але є те, що відчувають на рівні суспільств і на рівні державної машини. І в нинішній ситуації насправді треба було перейти просто до ділових взаємовідносин, мотивованих ділових взаємовідносин між Вашингтоном і Києвом. І в цій ситуації я би хотів нагадати про те, що в свій час Україна для мене з незрозумілих причин розірвала взаємовідносини з Джаредом Кушнером, батьки якого, всі знають прекрасно, походять з України, але сьогодні, так як Джаред Кушнер, так і молодший Дональд Трамп, вони в незрозумілих для мене негативних емоціях по відношенню до України. Очевидно, що тут є, за цим всім стоїть певна історія. Не дивлячись на те, що сім'я Дональда Трампа усунулася від участі в державній машині, але треба розуміти, що це люди, які найближчі для нього, і вони впливають на його позицію. Я вже не кажу по багатьох інших моментах, які необхідно було б перевести просто на ділові, прагматичні взаємовідносини. І це дало б можливість змінити позицію Дональда Трампа, мотивуючи Сполучені Штати в необхідності такої співпраці і показуючи реальне бачення і реальні плани московського фюрера. Це набагато серйозніше могло б вплинути на позицію Вашингтона в нинішній ситуації, ніж все те, що сьогодні звучить в інформаційному полі. Бо інформаційне поле сьогодні на 3/4 засмічено дезінформацією, джерелом яких насправді є ФСБ. І в нинішній ситуації подивіться, як інтерпретуються навіть ті ж самі переговорні процеси. Подивіться, як вони оформляються, як розшиваються Ну, прості фрази чи Рубіо, чи Віткофа, чи Волца. Ну, фраза про те, що ми будемо обговорювати рамку, перетворюється в те, що Сполучені Штати поставили перед Україною ультиматум про те, що вона має поділитися територією.
Пане Романе, давайте вам ще більший приклад приведу. З'являється інформація від Russia Today. Американська делегація покинула перемовини. І це вкидається. І після цього я відслідковую, як на каналах-мільйонниках з'являється ця ж сама інформація. Ця ж сама інформація починає репродукувати різні говорячі голови. Навіть не розуміючи, що це фейк, це вкид, це намагання дискредитувати процес і це намагання посіяти зневіру. Більше того, а чому не перевірити? І я коли це побачив, я зрозумів, знову тягнуть цю інформацію з російської мережі. І як не пригадати тут, як український сегмент Телеграму і Фейсбуку поховав короля Великої Британії, ви пам'ятаєте цю історію, Чарльза після того, як росіяни про це повідомили. Ніхто навіть не здогадався зайти на сайт Букінгемського палацу і подивитися, що там написано. Більше того, росіяни вкинули, українці перетягнули до себе, і я потім дивився, там всякі лачини, хто завгодно пише про це, не розуміючи, що перевірка інформації легко показує, що це російський фейк. Вкид. Тому тут нічого дивного. Але хочу поговорити ще про одне, спочатку звернувшись до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір, ви отримуєте корисну, важливу інформацію. Не забувайте, будь ласка, підписуватися і ставити вподобайки. Це важливо. Ваша підписка гарантує вам, що ви отримаєте першими всю інформацію, аналітику та інсайди. Підписка допомагає вам бути першими серед тих, хто дізнається інформацію. А вподобайка або лайк, або файник, кому як більш подобається, допомагає каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Так, від вас прохання побути активними. Підписка, вподобайка, коментар. Напишіть, звідки ви дивитесь і куди закинула вас доля. Напишіть, де ви зараз чекаєте або навпаки наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Також прошу не забути поширити відео, тому що тільки від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. І як завжди хочу подякувати тим, хто сьогодні, замість того, щоб відпочивати, після виконання бойового завдання, дивиться цей ефір, щоб отримати максимум інформації. Тільки завдяки вам, оборонці України, є цей ефір, існує цей канал і взагалі існує Україна. Бо поки є оборонці України, поки є ЗСУ, України є майбутнє. Якщо прибрати ЗСУ, не лише майбутнього, країни не буде. Тому дякуємо кожному, хто зі зброєю в руках тримає оборону. Дякуємо. Не забувайте, будь ласка, бути активними, і все буде Україна. Пане Романе, дивіться, ви є викладачем, ви викладали багато років дипломатичний протокол. Ви знаєте дійсно, ви пояснювали вже, чому справді важливо було бути в костюмі в Білому домі. Це окрема історія. Але є один момент, який мене відверто здивував.
Інформація, яка з'явилася у ЗМІ про те, що британські дипломати і навіть радник по нацбезпеки прем'єр-міністра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії Стармера консультував українську делегацію в Саудівській Аравії, підтвердилася. Більше того, британці працювали взагалі зі всім. Вони кулуарно перемовини проводили з американцями, намагаючись зробити якомога кращі умови для України. Вони пояснювали українцям, про що можна говорити, про що не можна, де можна відкривати рота, де не можна, чому про ці речі взагалі не треба педалювати, де спокійно треба гасити напор Америки, а де навпаки треба відстоювати свою позицію. І вони дуже вдало підготували делегацію. Ми бачили результат відновлення зброї, постачання зброї і відновлення обмін даних. В мене від вас одне єдине запитання. В Україні не вистачає компетентних, кваліфікованих дипломатів. Ні, британцям дякуємо, супер, але в Україні не вистачає своїх дипломатів, які б могли провести перемовини на такому рівні, які б могли підготувати делегацію, які б могли... Взагалі, у нас що, не вистачає тих людей? Чи вистачає, але їх чомусь не використовують? Що трапилось?
Ну, пане Бориславе, якось ми з вами спілкувалися, я вам казав, що недолік ситуації ключовий у тому, що Міністерство закордонних справ фактично відрізано від процесу реалізації зовнішньої політики. Від цього відрізані і дипломатичні представництва. Вся ця справа вручена в руки однієї людини. Це керівник Офісу президента України. І мені здається, що я в тому числі вам казав, я не розумів, для чого президент України підписує так звані міжвідомчі угоди про співпрацю в питаннях оборони, які, до речі, чомусь не ратифікуються парламентом, хоча там зазначені суми позик, допомоги, ресурсні питання, які, причому цифри мільярди показують. І в свій час, будучи майже 15 років депутатом, в парламенті ми голосували навіть такі суми, як 10 мільйонів, 50 мільйонів, там, причому це національних валют, не доларів Сполучених Штатів Америки чи євро. І, власне, це говорить про те, що коли в цю сферу входять неофіти, люди, які не знають її матерії, то, втрачаючи от оці зовнішні речі, починають дратувати свого візаві. В результаті відбувається якби емоційний зрив, а після цього емоційного зриву <clears throat> говорити про комунікабельність стає дуже важко.
І безкінечне бажання, як це про це розмова постійно велася, перебрати на себе повноваження міністра закордонних справ, представника дипломатичного представництва і так далі. Чи от елементарна річ, делегація їхала на переговори, необхідно скласти директиви, підготувати позиційні матеріали. Хто їх буде готувати, коли ні система Міністерства закордонних справ, ні дипломатичних представництв не інтегрована у ці процеси переговорні, які ведуться однією, ну зараз максимум двома людьми. А це ж потребує інформації, це потребує серйозної глибокої аналітики. Чи є все це? Є, але, на жаль, трапилося з суб'єктивних причин те, що ці люди, ці фахівці відсторонені від цього процесу. І в результаті ми отримали показову річ. Пане Бориславе, я пам'ятаю ще у 2019 році, коли я вперше побачив от такий потенціал, я сказав студентам своїм: ви повинні розуміти, що це приведе колись до серйозних недоліків. Бо ці речі, це правда, всі дипломати, всі фахівці скажуть, починаючи від протоколу, закінчуючи питаннями вимог до документообігу, це все, ці правила написані кров'ю. Бо за все це платили кров'ю, бо, допускаючи подібні помилки, руйнували союзи, оголошували війни, не вписуючи чи неправильно вписуючи ті чи інші позиції. Я вже не кажу про те, як кардинально для фахівців відрізняються те, що було після переговорів в Ріяді між Вашингтоном і Москвою, і те, що трапилося в Джидді після переговорів української і американської сторони, після впливу на цю ситуацію і французів, і британців. Сама поява погодженої спільної заяви – це блискучий зразок того, що відносини відновлені, що сторони поважають одна одну, що вони висловили подяку господарям, висловили подяку один одному і народам. І ось про це домовилися. А про що не домовилися? Ну для чого це демонструвати? Це справа для дипломатів знайти механізми, знайти аналітичні варіанти, як розв'язати ті чи інші проблеми в двосторонніх відносинах. Ось що важливо. І тут важливо і те, що суспільство, ідучи на вибори, обирає представників у влади. І якщо їм не вистачає компетенції, значить вони мають звернутися до тих, хто це розуміє. Якщо вони не розуміють цього, ну це означає, що вони займають не ті місця, які вони б могли обіймати, не володіючи елементарними знаннями. І ще раз хочу підкреслити, з моєї точки зору, є крайньо необхідно залучення до цих процесів Міністерства закордонних справ, депутатів парламенту і так далі. Бо це інтелектуальний багаж будь-якого суспільства. І він або допомагає розв'язувати такі задачі, це значить, він реалізує свої повноваження, або він стоїть осторонь і створює проблеми для всіх, бо він займається чимось іншим у цей час. І тому не треба думати, що оцей, пам'ятаєте, був в Україні такий період, що депутати пішли з зали. А в час, коли я був народним депутатом, сказати, що завдяки таким колосальним зусиллям ти став народним депутатом, і потім ти кладеш мандат, ну це було щось незрозуміле, тому що ти йшов для того, щоб реалізувати свою програму. З тобою йшли люди і партнери, які мали певні ідеологічні переконання, а ти просто так розкидаєшся мандатом депутата. Це речі недопустимі з точки зору серйозності, глибини усіх процесів, які відбуваються в суспільстві. І я розумію, чому. Тому що ця людина, яка знаходиться в залі, яка б мала працювати, вона виявляється, що вона нікуди і нікому не потрібна. Вона відсторонена від усіх процесів. І в результаті вона відчуває свою меншу вартість. Тоді стає зрозумілим, чому контроль публічний в державі не реалізується, а не реалізується контроль. Ну, ви розумієте прекрасно, що це породжує зловживання по всій абсолютно системі. Ось вам прості елементарні речі, які мають бути реалізовані політичною системою. Те, про що колись ми з вами говорили, що стосується національного уряду порятунку, там чи щось таке, в такій системі воно взагалі не здійсненне. Тому що абсолютно правильно, в нього немає природи існування.
Воно не може існувати.
Тобто це щось інше. Що? Ну, йому треба знайти назву, але це насправді не те, що відповідає необхідності поточної політичної ситуації. Зверніть увагу, президент Франції, виникає проблема, він звертається до нації, він збирає політичні сили, керівників. Він не любить Марі Ле Пен, але її фракція в парламенті, він її запрошує на розмову. Зверніть увагу на всіх інших, діють точнісінько так. Чи прем'єр Канади не хотів бути прем'єр-міністром? Хотів, але він пішов. Чому? Бо він розуміє чудово, що треба консолідувати суспільство.
І інтереси держави стають на перше місце.
Власне, правильно, тому що в іншому випадку політичні механізми не будуть діяти. А не діють політичні механізми, не діє машина державна. Вона просто стає непотрібному. І у випадку от з фаховістю, з допущеними помилками, безумовно, Відсутність фахівців привела до того, що людям не пояснили, коли йде протокольна зйомка, мовчіть.
Так.
Коли ви йдете мимо журналістів, мовчіть, будь ласка, бо ви ж не знаєте, що почують, як почують, що сфотографують. Зніміть з обличчя ваші гримаси, припиніть жестикулювати, бо кожен цей жест, він читається. Вас же просто розшифрують, і всі будуть розуміти, що ви не сказали, чи там, де ви сказали не те, що ви хотіли сказати. Бо все це читається, фахівців вже вистачає.
Пане Романе, дякую вам за цю оцінку, справді фахову оцінку. Я вам відверто кажу, я сподівався, що і вас залучать, і інших. І коли побачив склад делегації, ну, скажімо так, єдине, що заспокоїло, що британці прийняли активну участь у муштруванні нашої делегації. Іншого не скажеш. Спілкуючись, до речі, з британцями, в мене з ними непогані стосунки ще з минулих часів, я почув цікавий момент, що вони відзначили позицію посла України у Великій Британії, який після 28 лютого, коли відбувся цей скандал в Білому домі, прийняв активну участь в, скажімо так, наполяганні працювання деяких питань, які допомогли примирити Сполучені Штати з Україною, але працювали в цьому саме британці. І один з політиків, який приймав в цьому участь, сказав: ваш посол нагадує крейсер. Він аргументовано і наполегливо йде до своєї мети. А якщо коротко, як ви можете оцінити екс-головкома ЗСУ Валерія Залужного як посла, як дипломата сьогодні?
Перше, що я хочу відзначити, для мене є несподіванкою, що генерал військовий, тим більше колишній начальник Генштабу, верховний головнокомандувач, такою приємною і активною публічною діяльністю. Зазвичай тих військових, яких я знав як дипломатів, вони продовжували екстраполювати свою практику на діяльність дипломатом. Натомість пан Залужний, він дійсно один з найактивніших українських послів, і це насправді є прикладом для того, щоб посли комунікували через конференції, через засоби масової інформації, через співпрацю з блогерами, з електронною мережею і так далі. Тим більше участь в роботі таких конференцій, які вже є свого роду щорічними, як Chatham House, чи, скажімо, стратегічного інституту міжнародних відносин і так далі. Все це супер важливо. І особливо це важливо з точки зору, коли ти працюєш у Великій Британії. У них є своя калька, своє бачення ролі посла. І от тут я не знаю, чи хтось працює, чи хтось допомагає. Виступи на цих конференціях, публічні виступи, вони з одного боку задають тон ситуації, з іншого боку, вони допомагають британцям зрозуміти характер, зміст цієї війни. А з третього боку, вони дають розуміння уряду британському, як треба діяти. Ну і найважливіше, що в цій ситуації, вони малюють абсолютно позитивний образ України як держави. Це дуже важливо. Насправді, це перше завдання будь-якого дипломатичного представництва. От, і тут найліпше те, що посольство стає відкритим. Це дуже важливо. Воно перестає бути фортецею, бо ці посольства фортеці, які успадкувала Україна від тоталітарної радянської системи, це найбільша шкода, яку наносять подібні дипломатичні представництва образу, змісту, іміджу України і так далі. І от така публічна діяльність пана Залужного, вона має вітатися. Це дуже хороший приклад того, як мають діяти посли і в інших державах.
Дякую за цю фахову оцінку. І знаєте, коли міністр оборони Великої Британії після виступу Залужного виходить і каже, що ми сьогодні почули бачення того, якою повинна стати не українська армія, а саме британська, то це говорить, що вони готові на його досвіді навчатися. А ще це викликає повагу до України. А коли інший політик пише в Твіттері про те, що Залужний пропонує Європі шлях в майбутнє, ну що ж, мені здається, це непогано, коли українці задають тренди в Європі. І ваша оцінка підтверджує це. Пане Романе, я хочу вам подякувати за сьогоднішнє ваше спілкування, за ваш час, за ваші ґрунтовні відповіді, а головне за фахові відповіді, які допомагають українцям розібратися в ситуаціях. Дякую, що ви були сьогодні з нами і, як завжди, до нових зустрічей.
Дякую вам.
Па-па.
До нових зустрічей. На все добре вам. До побачення.